Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Росіяни закидають Сумщину кабами. Лише за одну добу армія окупантів скинула на область п'ятдесят шість авіабомб. Про таке повідомив очільник обласної військової адміністрації Володимир Артюх. І додав, для регіону це безпрецедентна кількість. Більше про безпекову ситуацію на північному сході України готова розказати наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона зараз з нами наживо із Сум. Юлю, вітаю тебе. Тож розповідай, будь ласка, що у вас там зараз відбувається?
Добрий день, Олександре. Ситуація на Сумщині напружена. Майже без перестану у нас триває повітряна тривога. Вона оголошена і зараз, вже третю годину. А вчора ми ледь дочекались відбою після двадцяти восьми годин тривоги. І вже за годину вона пролунала знов. В обласному центрі дуже добре чути вибухи. За добу їх було кілька десятків. Прикордоння буквально завалюють кабами. Особливо страждає Сумський район. Від трьох до десяти вибухів керованих авіабомб зафіксовано в десяти селах, і повідомлення про пуск бомб продовжують надходити. Ці фото з вранішнього прильоту по селу Стецьківка, це практично передмістя Сум. Постраждала школа, житло мешканців, об'єкт інфраструктури. Всюди розбиті вікна, в одному з домів розтрощений дах і, на жаль, є жертви. Про це щойно повідомив в нашому ефірі голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх.
На жаль, у нас є загиблі. Буквально от зараз після авіаційного нальоту по населеному пункту Могриця був нанесений авіаційний удар кабами, внаслідок чого загинуло дві дитини, серед дві людини, серед них одна дитина. Брат і сестра. Брату двадцять два роки і дівчинці шість років, які знаходились на подвір'ї в школі, яка була знищена цим авіаційним ударом. І, на жаль, зараз вони загиблі. Крім того, на цей час ще двоє поранених, це вже в інших населених пунктах Сумського району.
Крім того, російські літаки спрямували каби на населені пункти Шосткинського, Охтирського, Конотопського районів. Зокрема, в селі Манухівка пошкоджено комунальний заклад, склади та приватний будинок. Напередодні також на Сумщині було кілька десятків прильотів кабів, які також спричинили руйнування. Через високий рівень обстрілів Сумська обласна військова адміністрація оголосила обов'язкову евакуацію з прикордонної десятикілометрової зони в п'яти громадах Сумського району. Йдеться приблизно про шість тисяч жителів, з них майже півтисячі – це діти. І хочу додати, що ми чуємо не лише прильоти, а й роботу протиповітряної оборони, завдяки якій балістична ракета та кілька безпілотників не долетіли до цілей, за що ми дуже дякуємо нашим бійцям. Студія.
Юлію, дякую тобі за інформацію. Я нагадаю, що за ситуацію на Сумщині стежить моя колега Юлія Зайцева.